Всім великий-великий привіт! Вітаю вас, друзі, на моєму квітковому каналі. І сьогодні у нас буде розіграш ось такого красивого фікуса Бенджаміна Starlight. Сьогодні ми дізнаємося, хто у нас буде переможець. Зараз покрутимо колесо фортуни і будемо визначати з вами переможця. А перед тим, як почнемо з вами розіграш, я вам хочу, друзі, сказати, що я вам дуже безмежно вдячна за те, що ви залишаєте дуже гарні коментарі, дуже приємно мені їх читати. По можливості стараюся всім відповісти. Так що залишайтеся зі мною, попереду ще буде дуже-дуже багато всього цікавого про рослинки. І також у нас ще попереду буде багато розіграшів. Ну що, давайте почнемо з вами визначати переможця. Так як у нас було 13 коментарів, значить пишемо мінімальне число 1 і максимальне число 13. Так, без повторів нажимаємо. Так, ну що, починаємо. І переможець у нас під номером 12. Хто у нас під номером 12? Вітаю вас! Зараз подивимося, хто у нас під номером 12. Так, заходимо до мене на сторіночку на YouTube канал. Зараз я ось подивлюся. Так, і дивимося, хто у нас під номером 12. Так. А під номером 12 у нас ось отакий коментар. Це той самий будь-який коментар. <laughs> Під номером 12. Зараз подивимось, хто це у нас. Уа вода, чи як воно там написано? Уа вода. Уа вода. Вітаю вас! Ви сьогодні у нас переможець на нашому YouTube каналі. Для того, щоб отримати рослинку, ось отакий фікус Бенджаміна Starlight. Я вам залишу посилання під цим відео на мій інстаграм і на мій фейсбук, де вам зручніше. Туди заходьте до мене і напишіть мені повідомлення, що ви переможець у мене на YouTube каналі. І спишемося з вами, і я вам відправлю рослинку. Так що ще раз вас вітаю, Уа вода, правильно я читаю? <laughs> Ви в нас сьогодні переможець. Заходьте до мене за посиланням, і я вам відправлю рослиночку. На цьому, друзі, всім вам дякую за увагу. Закінчуємо ось такий маленький розіграш. І до зустрічі до наступного відео. Пока-пока!